Привіт! З вами Лілія Лебідь та карти Ленорман. Любі глядачі, цього разу вас чекає знайомство з різдвяним ритуалом на залучення любові та гармонії. Нещодавно я познайомила вас з простим, але дієвим ритуалом на здійснення бажання. Посилання на нього, якщо ви його не бачили, знайдете в описі під цим відео. До речі, якщо ви хочете отримати прогноз від мене на дві тисячі двадцять п'ятий рік, напишіть це у коментарях, і я з задоволенням вам відповім. А от ритуал на любов та гармонію, про який я вам зараз розповім, допоможе зміцнити зв'язки з вашими близькими, привнести любов, радість і тепло в ваш дім, а також налаштувати вас на позитивні зміни. Цей різдвяний ритуал також простий у виконанні та не потребує якихось особливих навичок. Що вам знадобиться для цього ритуалу? Головне – це у нас карта Ленорман СЕРЦЕ. Зображення цієї карти повинно викликати у вас теплі відчуття. Вона повинна вам подобатися, надихати вас на любов, яку ви хочете привнести у своє життя. Також вам потрібна буде свічка червоного або рожевого кольору, підсвічник для цієї свічки, запашна олія. Наприклад, ви можете використовувати лаванду або розу, і для цього треба, звичайно, застосувати аромалампу. Або, якщо у вас є можливість, можете ароматичні палички застосувати для цього ритуалу. Але ж цей запах від аромата, да, цих паличок вам повинен подобатися і надихати вас на приємні відчуття. Також вам треба буде аркуш паперу і ручка. Заздалегідь подумайте про своє бажання. І одразу хочу вам дати декілька порад щодо формулювання цього бажання, щоб протягом ритуалу ви вже знали, напевно, як його треба записати, щоб це бажання дійсно здійснилося. По-перше, чітко та конкретно сформулюйте саме, сам, саме це ствердження. Уникайте загальних фраз. Ну, наприклад, я знайшла кохання, да? Тобто це загальна фраза. Також е, використовувати е, треба позитивні твердження. Формулювати бажання треба у теперішньому часі, ніби воно вже здійснюється. Коли будете проговорювати це бажання, підключіть всі свої почуття і емоції, тобто вам треба вкласти емоції в це в ствердження, яке ви будете потім прописувати. Наприклад, от я вам зараз приклад приведу бажання. Якщо ви, наприклад, самотня жінка та бажаєте знайти кохання, тоді ваше бажання може виглядати приблизно так. Я знайшла чоловіка, з яким в мене взаємна любов, міцні та довірливі стосунки, в яких я почуваю себе щасливою та коханою.
Ну, це приблизний, звичайно, приблизний опис вашого бажання. Тобто ви можете долучати туди інші фрази, те, що ви хочете, хотіли бачити в цих стосунках або в тому чоловіку, якого ви, якого ви хочете знайти для себе. А тепер давайте я вам розкажу покроково, як виконувати цей ритуал. І так, ну, ще хотілося б звернути вашу увагу, що важливо виконувати цей ритуал у спокійному і позитивному настрої. Також виберете час та місце для проведення ритуалу, де вас ніхто не буде турбувати. Звичайно, з, з, з урахуванням того, що це різдвяний ритуал, вам треба його проводити у святвечір, тобто двадцять четвертого грудня. По-перше, що вам треба зробити, це треба запалити свічку. Ось у мене свічка є червона, ви можете взяти червону або рожеву, яку, яка у вас, да, є. Ми її запалюємо. Коли ви його, її будете запалювати, вам треба зосередитись на своєму намірі привнести любов і гармонію в своє життя та дім. Я зараз свічечку цю закріпляю, а ви, коли будете її запалювати, ви повинні думати про те, що ви хочете привнести в своє життя, як я вже казала. Зараз я її закріплю, і ми продовжимо. Так, свічечка у нас вже горить. Тепер ми переходимо до наступного кроку. Якщо ви використовуєте саме е, арома масла, то ви повинні запалити арома лампочку. Ось вона у мене горить вже, тому мені це не потрібно робити. Якщо у вас ароматичні е, палички, то запаліть паличку. Можна навіть, якщо ви використовуєте ароматичні е, масла, то ви можете нанести декілька крапельок або одну крапельку на ладоні. Да, ладоньки у вас теж теплі, і це буде для вас цей запах лаванди або троянди допоможе створити цю атмосферу спокою та любові. Візьміть карту серця і треба вам зосередитись на її зображенні, на зображенні цієї карти. Ви можете взяти отак, обійняти цю карту долонями, закрити очі і уявіть, як оця енергія любові цієї карти, да, наповнює ваше серце. І от вона розповсюджується по всьому вашому тілі.
Посидьте так декілька хвилин або той час, який ви для себе вважаєте за потрібним. Наступний крок – ви відкриваєте очі і записуєте своє бажання, яке пов'язане з любов'ю та гармонією. Коли ви будете його записувати, ви повинні проговорювати це бажання вголос. Тобто, як я вам казала, да, але наповнюєте свої слова енергією і теплом, тобто вносите в неї оцей заряд. Коли ви написали і проговорили, проговорили вголос своє бажання, вам треба обгорнути оцим листочком з записаним бажанням, да, карту серця. Тобто її, якби, да, треба загорнути карту серця в цей аркуш паперу з вашим бажанням. Давайте я зараз вам покажу, як я це роблю. От, наприклад, це у мене, да, вже є записано тут на листочку. І я її отак от обгортаю, як, якби своїм бажанням. Коли ви його обгорнули, карту серця, да, зі своїм бажанням, наступним кроком вам треба оце бажання з серцем, картою серця, покласти під свічкою, під свічку. Да, і вона повинна стояти на цьому бажанні вашому і, як би можна сказати, його підігрівати, можна так сказати. В цей час вам треба закрити очі і знову уявити, як, уявіть, що це світло свічки розповсюджується по всій вашій кімнаті, наповнюючи її, цю кімнату, любов'ю і теплом. Відчуйте, як ця енергія проникає в кожний куточок вашого дому та вашого серця. Посидьте так деякий час. Цей час ви повинні самі визначити для себе. Після того, як свічка догорить, і ви зрозумієте, що ритуал завершений, ну, не завжди треба дочекатися і сидіти, поки свічка буде горіти. Ви можете її залишити та піти по своїм, да, справам, щось робити. Але ж, коли вона догорить, тобто ритуал буде завершений, обов'язково подякуйте Всесвіту за отримані благословення. Ем, тоді на цьому етапі, в принципі, цей ритуал у вас завершено. Але за потребою цей ритуал можна повторити ще два наступних вечори, щоб енергію цієї любові та гармонії закріпити у вашому житті.
Що треба робити з цим листочком, який у нас прописаний з бажанням? Тобто карту ви собі залишаєте. А що ж робити з цим листочком? Ну, по-перше, цей листочок ви можете покласти собі під подушку у різдвяну ніч. Саме важливо покласти під подушку у різдвяну ніч, коли ви будете спати на, ну, в цей святвечір, да, святу ніч, можна так сказати. Якщо ви будете ритуал проводити ще наступні два дня, то ви також саме будете класти цей листочок собі під подушку. Як же ж пода-, пода-, <laughs> на подальше, да, що зробити з цим листочком? Чи залишати його, чи що з ним робити? Є декілька варіантів. Це залежить від ваших пріоритетів, да, чи тої стихії, яка до вас ближче. По-перше, можна закопати цей листочок у землю. Земля асоціюється з ростом і стабільністю, що може допомогти вашому бажанню вкоренитися та вирости. Це якщо для вас земля найближча, да, по стихії. Можна її спалити, як я вам показувала в минулому ритуалі. Як я вже казала, що цей ритуал можна знайти буде за посиланням у, в описі під цим відео. І потім той попел, який у вас залишиться від цього листочка, цього папіру, да, ви можете розвіяти, от, якби відпускаючи, да, це бажання у Всесвіт, дозволяючи якби цій енергії працювати саме таким чином. Тут у нас застосовано дві енергії. Це буде енергія вогню та, та е, повітря. І ще можна застосувати енергію води. Тоді, якщо, ну, взимку це трошки незручно, бо майже вода, яка вам потрібна, да, вона може бути замороженою. Але якщо у вас є така можливість, то покладіть листочок у струмочок або у річку, тобто відпустити, щоб символічно, символічне, символічно це бажання, да, віддати води, яка символізує потік і очищення. Ось такі три можливості у вас є зробити з цим листочком, в якому прописане, да, ваш заклик, ваше ствердження. Ось такі три, да, як я вам вже розповіла. І так, пам'ятайте, що головне в цьому ритуалі ваш намір і ваша віра в здійснення бажання. От, собственно, і все з цього ритуалу.
Якщо ви хочете дізнатися про якісь особливі ритуали або вас цікавить якась конкретна тема, обов'язково напишіть це у коментарях, і я обов'язково вам відповім, чи зможу я вам допомогти, чи ні. Тому що, звичайно, що всього я не можу знати, але ж все, що я знаю, я вам, звичайно, відповім. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому відео, щоб ваш ритуал пройшов вдало, а між нами відбулася оця благотворна, благотворний обмін енергіями. А от наступного разу я вам розповім про ритуал-прогноз з колодою Ленорман. До побачення, мої любі!